Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, LeoTheHacker. Та в цьому відеоролику у нас буде перше відео, перший летсплейчик по Brawl Stars'у. Та сьогодні у мене ціль добити 16 тисяч трофеїв. Для цього мені допоможе ось цей чувак Nokia 6303. Так, каточка буде важка, я бачу, тому що хороші ранги проти нас грають. Так, вже Дінамайк з перших секунд нас атакує. Забираємо ось цю баночку. На Вольта дуже легко апнути ульту. Це його дуже величезний плюс. Так, там нікого. Ой, бачу, бачу, бачу. Сквіка. Це що за скіни нові з'явилися? Я не розумію, чесно. Так, чекайте. Зрозуміло. Вони там стоять. Опа, Дінамайк. Ні-ні-ні. Акуратно, акуратно, тімейт. Тікай, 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 тікай. Чекайте, 8 секунд до відродження. 5, 4, 3, 2, 1. Дорогі підписники, я вам обіцяю, вже в наступному відеоролику російської мови не буде. Ми поміняємо на. Ой-ой-ой-ой-ой! Ми кольта, мінус кольт, мінус кольт! Що я роблю? Я автоатачу. Не треба автоатачити! Нащо я автоатачив? Ну, тут момент, fail момент просто. Якщо дивитися на стату, залишилося всього лиш три команди. Можливо, мені пощастить. Да! Тепер дві команди, ми в плюсі вже. Можемо. Все. Так, чекайте, після каточки у нас уже суші є. О, два, два, роздвоїлося. Два суші, один дуже гострий. Чекайте, подивимося. Гострий, ні, просто гострий. І на кого ж я хочу, щоб випав? На Лілі. Класно. В мене взагалі така тактика, що ми можемо брати таких бійців, в яких у мене менше всього кубків. Так буде, ну, можливо, краща ситуація, ніж в минулій каточці. Ось такий от момент. Такий момент тільки що був. Чомусь переписує на читера 777, коли вбив я. Добий. Добре, добре, добре. Добре, добре, добре. Відходимо. У мене ульта. Ну, єдина особливість Честера, те, що в нього 5 ульт. Більше ніякої особливості у Честера немає. Так, дорогі друзі, можете приєднатися в мій клуб, щоб ми разом добували стардропчики, мегакопілку, а також суші, як в цій обнові. Приходьте в наш клуб, але там треба мінімум 4000 трофеїв.
Все добре, тепер ми відродилися і в кущах, я думаю, тут точно хтось. Бачу, бачу, Джанет, Джанет! Джанет бачу! Ідеально. Ні! Обережно! Обережно. Треба бути обережним. Так, в таких ситуаціях Леон мастер витягуватися. З димовуху. Ну, друге місце. Ось, як ви бачите, у нас 15 959 трофеїв. До 16 тисяч залишається 40 трофеїв. В наступних катках у нас було все в перемогах. В нас залишається всього лиш 25 кубків, і я думаю, нам треба їх швидко добити, так як в останніх двох катках ми перемагали. На жаль, ні, ми не виграли, ми все-таки програли. Тим часом ми вирішили перейти в нокаут. В нокауті, я думаю, тут буде легше апатись. Я бачу, тут карта середньої відкритості. Бачите, проти нас грають дуже високі ранги, і тому нам треба обережненько їх так підчепити. Тут буде обережний матч. На високих рангах завжди обережні матчі, а коли безрангові або низькі ранги, то там слабенько, слабенько все забрав. Я забрав Грея. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. У мене є ульта. У мене є ульта, яку не треба прогавити. Є, ми маємо інфу, ми маємо інфу. Ми маємо інфу! Блін. Треба бути більш обережним. Я думаю, я займу правий кущ. Анджело наносить мінус 3400 мені. Анджело з васабі силою дуже сильний. 96 хп в нього залишалося. Якщо б у мене був би заряд, другий хоча б, це було б вже б дало мені вбивство Анджело. Залишається один Ріка в катці. То буде 100% мінус, я думаю. Тут, ну, будьмо реалістами, тут мало шансів. О, ні! О, ні, Ріко справді щось творить. Ріка, Ріка, ні. На жаль, Грей його своїм телепортом добив. Ну що, дорогі друзі, у нас залишається остання катка. Якщо ми її перемагаємо, тоді в нас виходить то, що ми можемо займати почетний 16 тисяч трофеїв. Почесний ранг 16 тисяч трофеїв. Ласт каточка, я буду коментувати. Що у нас тут? У нас тут такі ранги. Непогані ранги проти нас грають, а ми взяли Шейда. Він в мене тільки позавчора з'явився. Я його позавчора отримав.
Так, добре, мінус 2500 мені дали. Окей. О, ми ж двоє можемо по воді ходити. Оце так фіча. Але головне тут те, що ці води по краям. Тому вони нам і не треба будуть сильно. А ось нам треба десь ульту. О, гром! Він же. Так, гром не такий сильний, як там є. А ні, там Бастер. Ну, а ні, це газ. Ой! Ой! Ай-яй-яй, він мені накоцав трошечки хпшки. Анджело. Ох, ох, ой-ой-ой, у мене 761 хп залишається. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Тихо. Відходь. Відходь, teammate. Іди в кущ. В кущ іди. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ми вижили, ми вижили. Все, ми ще. Уху, ми ще маємо право на життя! Друге місце! А в мене ж на шейде це друга. Вже друга сила стоїть. Обережно, обережно, обережно. Їх треба тримати, контролити все. Тут уже без шансів. Ну тут уже без шансів. Але в мене є другий winstreak. І тому ми можемо сказати, що 7 плюс 29! Ми набили 16 тисяч трофеїв! Так, стардропчик, він нам не треба і. Та, ми добиваємо 16 тисяч трофеїв прямо у першому відео. І на Фінкса трошечки нам дали цих кредитів. Ну що ж, дорогі друзі, якщо вам сподобалося це відео, постав лайк та підпишись на канал. Також не забувай переходити в мій клуб, який ссылка на нього в описі під цим відео.